Закрити українське небо. Ця задача стоїть з самого початку повномасштабного вторгнення. Українські чиновники та дипломати щодня працюють з західними партнерами, щоб зміцнити нашу протиповітряну оборону. Проте скільки насправді зброї треба, щоб закрити небо та чи врятують нас самі лише довгоочікувані F-16? Військово-політичний оглядач проєкту «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко пояснює, щоб убезпечити Україну від обстрілів, треба десятки одиниць систем ППО.
Ну, якщо ми говоримо про міста-мільйонники, то однієї батареї «Patriot» достатньо на кожне місто. Одна батарея «Patriot» – це 8 пускових, 6, 8, 10. Тобто ось такі показники.
Це для початку. Петріоти мають працювати з прикриттям, тому поруч з американськими системами мають бути інші зразки ППО.
Це комплекси середнього та малого радіусу дії, усі ешелони. Це повинна бути батарея IRIS-T або батарея NASAMS, немає ніякої різниці, або IRIS, або NASAMS, або інший якийсь засіб. Я скажу навіть так, це можуть бути навіть ЗРК БУК або КУБ, які модернізовані.
Це убезпечить нас від ракетних обстрілів. Далі боротьба з керованими авіабомбами, які запускають російські винищувачі Су, переважно з тимчасово окупованих територій. Пригнічувати ці атаки можна за допомогою радіоелектронних засобів РЕБ.
Ми не маємо такої кількості РЕБ, щоб повністю закрити саме ті ділянки, навіть ті ділянки, де дуже часто використовуються каби.
Як альтернатива проти винищувачів, які підлітають близько до українського кордону чи до лінії бойового зіткнення, ефективною була б авіація, ті ж F-16.
Якщо це буде, то російський літак, який несе каби, він буде знищуватись ще до того, як зможе долетіти до локації, звідки він ці каби спускає, за десятки кілометрів навіть до цієї локації.
Далі боротьба проти ворожих дронів. Зараз їх знищують мобільні наземні групи, але більш ефективно було б застосовувати ударну авіацію, наприклад, невеликі літаки.
До такої відноситься, ну, наприклад, турбогвинтовий штурмовик Супертукан.
Або це можуть бути ударні гелікоптери, наприклад, «Вайпер» чи «Кобра».
Тим більше, що в армії США регулярно відбувається розпродаж цих гелікоптерів, тому що вони є елементом, як вони називають, надлишкового майна. В них їх більше, аніж потрібно.
Отже, щоб якомога сильніше мінімізувати загрози з неба з боку росіян, нам потрібні засоби ППО різних радіусів дії, РЕБ, мала ударна авіація, тобто величезна кількість засобів. І над їх закупівлею, масштабною та комплексною, треба було почати працювати ще вчора. Зараз же Україна працює над отриманням нових систем ППО, в першу чергу «Patriot». Одну точно незабаром передасть нам Німеччина, а також на черзі передача Перших F-16. 18 бортів передадуть Україні Нідерланди.